Так, друге серпня, огляд ройка. Те, що вчора забрали. Скільки там один, два, три. Три рамочки. Ну, таке. Такий час, такий ройок. Более-менее вони, вони, вони спокійні. Попробую без рукавички. Отак от. Це вони самі повідтягували собі язики. Ставив рамочку без цього, маточку знайти. Так, тут засівчик є, нема, не знаю. Тут, мабуть, нема засіву. Таке вони понароблювали, ці бджілки. О, це важкенька рамочка. Тут більш, тут вже ось пчола має бути на виході. Гарний такий розплодик. Все дуже гарно. Бджілка вроді спокійна. Все. Дасть Бог, буде нам ай-яй-яй. На наступний рік сімеєчка. Потім пересадимо них гарненько. Поки що хай сидять.